Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні понеділок, 22 січня, і я розпочинаю свій новий тижневий влог. Хочу вам показати шкарпетки, які в тому влозі в мене було тільки резиночка відв'язана. Вчора в неділю я зв'язала халявки. Ось. Це лінивий жакард. Ось так він виглядає. Так, зсередини виглядає ось так лінивий жакард. Тягнеться добре. Якщо той жакард, що з протяжками у мене був звичайний, він не дуже тягнувся, то тут тягнеться все ось дуже-дуже добре. Скільки не тягни, гарно тягнеться. Один і друга шкарпетка так само. Далі вже мені потрібно вив'язувати п'яточку. Ось ці два клубочки, які я хотіла на жакард, все-таки я обрала оцей темніший, бо оцей світлий, він співпадає по тону з основною ниткою. Ось. І думаю, що цього жакарду було б зовсім і не видно. Темніший все-таки видно. Так. В'яжу я, як ви знаєте, з оцією ниточкою, яка від пуху норки. Хоча мені не дуже подобається вигляд цих шкарпеток. Ну, не знаю. Знаєте, нещодавно я відповідала на запитання тегу, і там було таке запитання, чи є у вас ну, нелюбимі шкарпетки, ті шкарпетки, які вам найменше подобаються, щось таке, якесь таке запитання було. І ви знаєте, на той час у мене не було шкарпеток, які мені б взагалі б не подобались. Всі шкарпетки, які я в'язала, кожна шкарпетка мені подобалась, кожна. А ось оцей для мене дуже спорний варіант. І, мабуть, якщо пригадати всі-всі шкарпетки, які я в'язала, то, мабуть, ось цей варіант буде якраз тим варіантом, що мені не подобається. Але я його все одно дов'яжу, нехай вже буде. Через те, що я до цієї ниточки додаю Ось цю, в мене виходять такі товстунці. До речі, ці шкарпетки я в'яжу в рамках спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск 2024» з Анічкою Горєловою. У січні ми в'яжемо усі види жакардів. А також я вступила до Христинки у шкарпетковий челендж 2024 року. І по завданню шкарпеткового челенджу потрібно в січні в'язати товстунці. Отже, я об'єднала ці два спільних проєкти в один оцей. Це в мене будуть товстунці з лінивим жакардом. Буду в'язати далі. На протязі тижня підзнімати вам. Будемо дивитися, що ж вийде в мене з цього проєкту. Можливо, на виході мені й сподобаються ці шкарпетки, особливо, коли вони виперуться і всі петельки вирівняються. Отже, не перемикайтеся, кому цікаво додивитися до кінця, що в мене вийде з цього проєкту. Я пішла в'язати далі. Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас четверг, 25 січня. І я вам хочу показати, на якому етапі в мене продвигається мій проєкт із цими шкарпетками. Товстунці з лінивим жакардом. Значить, у вівторок я взагалі нічого не в'язала, тому що працювала цілий день і заморилася. А у середу я пров'язала уже підйом на шкарпетках. Ось. На обох шкарпетках в мене відв'язаний п'яточки і підйом. Оце одна. А, і, до речі, здається, в понеділок. Так, в понеділок я пров'язала висоту п'яточки і підковку на одній, на другій шкарпетці. А вівторок я не в'язала, а у середу я пров'язала ось підйом на обох шкарпетках. Тепер далі мені потрібно вив'язувати стопу. Буду в'язати стопу.
Приміряти, скільки там мені потрібно рядочків, і мисочок, і буде завершений в мене цей проєкт із шкарпетками. Виглядає, наче непогано. Завершу шкарпетки, тоді будемо дивитися. Вже й не так страшно, мені вже навіть майже подобаються ці шкарпетки. Ось так. І, до речі, хотіла сказати, що ось ця стокова ниточка, вона сама по собі така шерстиста, але за рахунок того, що я додаю ось цю ниточку від пуха норки, ось це полотно таке, як шовковисте якесь таке, стає дуже-дуже приємне, на ощуп дуже приємне. Товстенькі такі шкарпеточки домашні будуть. Отже, в'яжу далі, кому цікаво, стежте. Субота ранок. Я вчора пізно ввечері вже дов'язала шкарпетки, і мені залишається тільки закрити ось тут голочкою. Ось так вони виглядають. П'яточка підкова. Начебто непогано. Зараз я ось тут закрию, заховаю всі кінчики, виберу, надягну на блокатори, висушу і тоді вам все покажу, як виглядають ці шкарпетки. Так, сьогодні уже субота вечір. Нарешті висохли шкарпеточки. Я вам можу їх показати в усій красі. Я їх випрала. Ниточка після прання трішки розпушилася, стала м'якіша, не така дебела, як вона була, але резиночку все одно не тримає. Я в'язала зі стокової ниточки, я не знаю ні виробника, ні складу. Ось такі в мене клубочки залишилися.
До речі, ці шкарпетки я зважила, і вони важать 78 грамів, а ниточки в мене було 104 грама. Звісно, тут іще ось цей артісан займає кілька грамів. От, ці клубочки я не важила, скільки залишилось, але ось ці клубочки я вирішила залишити і зв'язати з ними шкарпетки хеліксом. Як ви знаєте, я хотіла для жакарду, підібрала ось такий артісан, такий і такий, світліший і темніший, але шкарпетки я все-таки зв'язала темнішим. От, а далі я хочу ось так поєднати і зв'язати шкарпетки хеліксом. А в ці носочки я додавала ось такі катушечки ниточок. Це ниточка від пуху норки. Вона трішки тягнеться, хто знає, трішки вона така пружинить. І на той момент, як я їх в'язала, ці шкарпетки, вона додавала такої якоїсь пружності і тримала гарно шкарпетку, тримала гарно резиночку. Але, як бачимо, після прання резиночка розтягнулася, вона назад не стягується. Ну, нічого. Я вирішила ці шкарпетки залишити собі, це 41 розмір. І це будуть мої домашні шкарпетки. Вони вийшли такими товстунцями, я б сказала, не зовсім товстунці, ну, наполовину. Вони і не тоненькі вийшли, і не зовсім товсті, наполовину товстунці. Середні такі вони вийшли. Так, розкажу вам по шкарпетках. В мене тут звичайний вузликовий набірний край, резиночка 2х2, 15 рядочків. Це лінивий жакард, який утворюється завдяки знятим петлям. Тобто два ряда в'яжеться одним кольором, два ряда в'яжеться додатковим кольором, і жакард виходить за рахунок знятих петель. Все. Дуже легко в'яжеться. П'яточка підкова, стінка п'яточки укріплена знятими петельками. Тут підкова вже звичайна, підйом вив'язаний і стрічковий мисочок. Але тут я пров'язувала петельки, збавляла назустріч один одному для того, щоб ось ця лінія була не така дуже виражена. І закриття голочкою 10 петельок. 10 петельок я закривала голочкою. Ось такі вийшли шкарпетки. До речі, лінивий жакард в'язати набагато легше, ніж звичайний жакард. Не треба ось тут ніяких заморочок. Коли в жакарді, хто дивився мої попередні відео, то я перші шкарпетки зв'язала жакардом, і в мене на переході з одного ряду на інший, ось тут ось так було зміщення. Вони ряди ось так з'їхавші були. Другий жакард я вже вив'язала правильно. Я там малюнок вив'язувала ось так ступеньками, перезнімала першу петельку кожного разу, щоб не було переходу. Тут я ніде нічого не перезнімала, нічого не робила, ніде нічого не зміщується, гарно виходить, бо малюнок за рахунок знятих петель. До речі, давайте я вам покажу, як виглядає жакард лінивий зсередини. Ось так. Все дуже гарно і охайно. І тягнеться він дуже добре. Разом з усією шкарпеткою гарно тягнеться. Шкарпетки я в'язала на спицях Тріо 2 мм, а ось цей лінивий жакард я в'язала на спицях 2,5. Гарні такі м'якенькі. До речі, ось ця біла катушняна ниточка, вона, коли я в'язала, додавала такої шовковистості. Сама ось ця стокова ниточка, вона така шерстиста, а ось ця біленька, вона додає трошки шовковистості. Це такі спірні для мене шкарпетки, бо я не дуже люблю ось таке рябе. Але, ви знаєте, коли я їх дов'язала до кінця, вони мені дуже так, я скажу, і подобаються. Це будуть мої домашні шкарпеточки. Халявка тут не дуже висока, в принципі, нормально. Такі в мене будуть домашні шкарпетки. Так, отже, на цьому тижні, вірніше, я їх почала ще на тому тижні, в попередньому влозі, там початок цих шкарпеток. І ось я їх закінчила. Так, шкарпетки готові.
До речі, я казала на початку відео чи ні, ці шкарпетки беруть участь у двох спільниках. Перший – це шкарпетковий сплеск, там, де в січні нам потрібно в'язати жакарди. І другий – це шкарпетковий челендж. Це там нам у січні потрібно в'язати товстунці. Отже, в мене товстунці з жакардом, учасники двох спільних проєктів. Так. Ще хочу вам показати ось це. Це моє рукодільне бінго на 2024 рік. Я тут собі ставила завдання. Я не ставлю дуже багато перед собою завдань, тому що їх всі виконати неможливо, та й, як би сказати, ще цілий рік попереду, і я не знаю, що я ще схочу зробити, але ось ці завдання, що я поставила в цьому рукодільному бінго, це самі-самі, ті, що я обов'язково хочу зробити за цей рік ці завдання. І отже, тут у мене є виконаних два завдання. Ось це зв'язати шкарпетки лінивим жакардом. Це мої ось ці голубі шкарпетки, я їх зв'язала. І зв'язати шкарпетки звичайним жакардом. Я зв'язала двоє шкарпеток зі звичайним жакардом. Бордові і коричневі. Отже, я ці завдання закреслюю. Ось так закреслюю. І в мене вже виконаних буде два завдання. Так, і поки я думала, я надумала собі ще два завдання. Я хочу їх дописати. Ось так, я думаю, що на протязі року в мене будуть з'являтися ще додаткові завдання, і для них я залишила ось ці пусті клітиночки. Я хочу ще зв'язати шкарпетки із п'яткою стронг. Хочу її попробувати, як в'язати, я ще її ніколи не в'язала. Отже, я пишу шкарпетки, шкарпетки із п'яткою стронг.
Так. І ще я хочу спробувати зв'язати, дівчатка в'яжуть шкарпетки зі швидкою п'яткою. Я хочу такі спробувати. Отже, я сюди дописую шкарпетки із швидкою п'яткою. Ось так. У мене додалося ще два завдання. І ще одне. В мене донечка просить шапочку. Вони дуже модні в цьому році. Це чепчик з котячими вушками, і він в'яжеться із пуху норки. Отже, я сюди дописую шапочка, шапочка чепчик із котячими вушками. Вушками, так. Вона в мене буде в'язатися з пухом норки. Ще я його не купила, бо донечка визначається із кольором. Вона хотіла спочатку жовтеньку, зараз уже хоче якусь іншу. Ми з нею виберемо колір, я замовлю цей пух норки і буду в'язати їй цю шапочку-чепчик. Ось так у мене з'явилося ще три завдання, які я буду виконувати. До речі, це рукодільне бінго організувала для нас Оленка Буганова. І наступний тиждень, це буде тиждень визволення спиць, гачків і інструментів від усіх недов'язів, який також організовує Оленка Буганова. І наступний тиждень я буду брати в ньому участь. У мене є недов'язана моя шапочка, яку я розпочала, і є двоє недов'язаних шкарпеток, які я також хочу дов'язати. Ось такі мої справи на цьому тижні. Дякую, що додивилися до кінця. Всім добра, миру, благополуччя, мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого. Всім дякую і до побачення!